Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами зробимо пенал для олівців, фломастерів, ручок своїми руками. Як ви гадаєте, у нас вийде? Давайте спробуємо! Для цього нам знадобиться картонна втулка із-під паперових рушників, кольоровий папір, білий папір А чотири, простий олівець, лінійка, ножиці, клей, фломастер, будь-яка кругла форма. Беремо втулку та картон, обводимо її діаметр, вирізаємо круг, змащуємо його клеєм та приклеюємо до картонної втулки. Округлу форму, більшу за діаметр втулки, обводимо на кольоровому папері, вирізаємо. Круг змащуємо клеєм, приклеюємо на закриту форму та робимо надрізи. Загинаємо та приклеюємо. На кольоровий папір кладемо втулку, робимо заміри та відрізаємо зайве. Папір змащуємо клеєм та щільно обгортаємо втулку. Зробивши надрізи, загинаємо зайвий папір у внутрішню сторону втулки. На невеликій смужці чорного кольору відміряємо два сантиметри. Вирізаємо, смужку змащуємо клеєм, обгортаємо її навколо втулки. На білому папері відміряємо окружність майбутнього олівця пенала. Робимо заміри. Відрізаємо. Змащуємо клеєм край смужки, щоб можливо було його зняти. З квадрату білого паперу формуємо кульок.
Зайве відрізаємо. Одягаємо кульок на пенал та відміряємо, на скільки сантиметрів робити надрізи. Змащуємо клеєм зсередини та приклеюємо наш стрижень на білу смужку. На кольоровому папері робимо заміри. На пеналі відміряємо довжину надрізів. Вирізаємо, змащуємо смужку клеєм та приклеюємо на білу частину олівця, не заходячи на жовту частину пеналу, щоб кришка знімалася. Домалюємо олівцю стрижень. Друзі, у нас вийшло створити пенал для олівців. Чекаємо на ваші фото.